Любі брати і сестри, дорогі у Христі, білоцерківчани, Христос рождається. Ми раді вітати сьогодні вас на Різдвяній коляді у храмі Римо-католицької парафії Святого Івана Хрестителя. Ця коляда була спільно організована з парафією Греко-католицької церкви, а також парафіями Римо-католицької церкви. В словах колядок, які склали, автором яких є власне народ, ми відображаємо наше вірування. Вдумуємося, наприклад, зміст коляди: «Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився». І сьогодні ми прославляємо Бога цими словами, ми радіємо тому, що Господь сьогодні є з нами, Господь входить в історію кожного з нас, Господь віднині перебуває в житті кожного з нас, хочемо ми того чи ні. Тому ми раді вітати вас сьогодні тут, запрошуємо вас і на наступний рік на цю прославу Божу, і приємної вам коляди, веселих різдвяних свят. І благословенного Нового року! Христос народився!
Мир і спокій тому дому, тут не буде місця злому.
Слава Богу, добрі люди, хай добро тут з вами буде.
Слава Богу в небесах і мир людям у серцях.
Добрі маємо новини для дорослого й дитини.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Господь Бог предвічний, нині нам явився, Пречистої Діви в яслах народився.
Я дізнатись жадав дуже, хто ж такі ви, милі друзі?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки? З якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А в стаєнці ви були?
Як не бути, як не знати того Божого дитяти.
Ми лиш вівці позганяли і в колибі задрімали.
Аж тут нагло світло стало, на всі гори запалало. Ми гадали, що то чари, бо вогнем горіли хмари, а смарт спів лунав веселий.
То співали так ангели.
Ми схопилися й питаємо, що ж тепер робити маємо?
Аж побачили здалі, йдуть зі сходу три царі.
Хоч великі і вельможні, а покірні і побожні, йдуть і кажуть так до нас.
Пастушки, вітаємо вас!
Привітали й повідають, що в Вифлеєм поспішають.
Де Син Божий народився і з Марії воплотився.
Що йдуть Богу помолитись, його синові вклонитись.
Що несуть великі клунки, то дитині тій дарунки.
Ми до тих царів пристали і свої дарунки взяли.
Я взяв сиру барбадичку, а, а, а сестра взяла ягничку. І рушничок йому дала, що в колибі вишила.
А я взяв свої горішки Ісусику для потішки.
Та й ангели нас хвалили, що Ісусика гостили.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Йду я вас остерегти, щоб спаслись ви від біди.
Що там стало? Що скоїлось?
Зло на добрих напосілось, Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує.
Мати Божа, що ж то буде? Чи спасуться з горя люди?
О, попали ми, попали. То й ви його вітали? Де він? Де він заховався? Знайте, хто з вас не признався, голова упаде з пліч.
Устань, Богу, за страх пусти!
То киньте
Ні! Будуть жити, будуть Господа хвалити, і на славу Богові святому спротивляться усьому злому і ущасливлять рідний край. А сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти і сказати, що бажають, може, смуток в серці мають.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті й на полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам.
Щоб і ваші господарі мали з неба щастя в дарі, щоб усе було віднині вашій любій господині.
Щоб були здоров'я й сила, щоб вам нива зародила, повно щоб було в коморі, та й достатньо на обох.
Щиро дякуємо за гарний вертеп, гарну традицію, яка і по сьогоднішній день зберігається в нашому народі. Справді кажучи, навіть і, по, і в наш час є неоднозначне ставлення до таких театралізованих дійств, які відбуваються в особливий спосіб на Різдво. Але, напевно, дівчата нам зараз трошки більше розкажуть, що ж таке вертеп і чому саме так наш народ його полюбив, чому саме в такий спосіб ми, ми маємо можливість прославляти Бога, Його велич, прославляти Бога, який приходить в нас, до нас на землю.
Коли в трьохстолітній боротьбі з Римською імперією за виживання християнство таки перемогло, церква намагалась по мірі сил відлучити своїх парафіян вшановувати язичницьких богів, забороняти людям влаштовувати маскаради взимку, коли святковий настрій зігріє в будь-які холоди. Для того треба було бути зовсім недолугим. На щастя, таких людей в тодішній церкві було небагато. Керівники церкви вирішили, якщо люди люблять танцювати та перевдягатись на зимові свята, чому б не створити власний цикл зимових свят від Різдва до Богоявлення, замінити поганські звичаї на християнські, тим більше, що біблійні історії давали простір для творчості і фантазій не менше, ніж антична міфологія.
А я Ірод, Іродище, дуже хочу усіх знищить. Бо яка ж для мене втіха, як не буде в світі лиха? Що це за люди? Куди йдуть? Звідкіля прибули? Яка їхня путь? Ми з Вифлеєму. Скажіть, чи зі мною ви підете та до Вифлеєму поведете? Ні, Іроде, ні! Воїни, всіх зв'язати, на смерть покарати.
Ось тут я з косою. Хто тут сумує за мною?
Я, цар Ірод, смерте мила, завжди ти мені служила, всіх косила ворогів, лиш кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім цього, ще й малого, що у Вифлеємі народився і на мій трон напосівся.
О ні, царю, косою цього я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
За Христом ганявся, він за ним дуже побивався. На сідельці не вдержався, з копичини він зірвався, та й упав на тім.
На сідельці не вдержався, і не він зірвався.
Він лежить, ледве духом ходить, страшна смерть кругом його ходить. Йому в очі заглядає, та й косою все махає, все махає.
Йому в очі заглядає, та й косою все махає.
Пане господарю, а чи дозволите козу завести?
Дозволимо! Ходить коза на Василя, носить пугу житяную. Де коза піде, там жито росте, де коза ногою, там жито покою. Дай Боже жито, пшеницю, усяку пашницю, у полі зерно, а в хаті добро. З Новим роком, з Василем!